Вітаю вас. І так, мирна угода щодо завершення війни буде підписана у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мирна угода щодо завершення війни буде підписана у дві тисячі двадцять п'ятому році. Буде підписана мирна трьохстороння угода у дві тисячі двадцять п'ятому році. З урахуванням втрати територій. Як не крути. Очікуйте на осінь. Десь, ну, вже друга половина осені. Очікуємо. Так, пентаклі. Виноградик. Виноград коли буде? Виноград. Буде підписана мирна угода. Тепер беру колоду воїнів. Мирна угода про припинення війни буде підписана у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, колісниця — це результат. Зрозуміло, що Україна справедливість. Ось. Переходить в спокійну фазу. Все, відлюдник. Таємна вона буде, відразу скажу. Сильно не будуть її озвучувати. Всі умови ми не узнаємо. По лінії фронту. Світ. Кордони, лінія фронту буде. Вони залишаються, щоб ви мали на увазі. Які вони залишаться, потім дивитись. Харківщина. Ну, подивимось, я думаю, щось на своє, щось нам зроблять добре. Ось. А так, маємо, що маємо.